Це кадри 58-го з початку повномасштабного вторгнення обміну полоненими, під час якого 95 українських військових повернулися додому. Особливість цього обміну у тому, що серед звільнених українців є й ті, які у Росії або на тимчасово окупованих територіях отримали так звані вироки та були засуджені. Один з них – відомий правозахисник, журналіст і військовий ЗСУ Максим Буткевич. Він провів у російській неволі 2 роки і 4 місяці.
Зараз я поїхав з ще одним своїм товаришем, колегою з колонії, де перебуває понад 4 десятки засуджених військовополонених за сфабрикованими справами. Для них дуже важливо те, що ми поїхали. Дуже важливо, щоб вони про це дізналися, тому що ми перші обмінені, засуджені військовополонені з цієї луганської колонії. Я думаю, що їм буде легше, вони знатимуть, що це можливо і що це відбуватиметься. Тому я думаю, що це їхня радість. А я, майже щасливий. Так.
Вражає, як людина, яка лише щойно вирвалася з полону, змучена роками неволі і пережитим пеклом, передусім думає про тих, хто й досі залишається за російськими ґратами. А таких українців десятки тисяч. В ухваленій парламентською асамблеєю Ради Європи резолюції зазначені без перебільшення страшні цифри.
Станом на 18 вересня 2024 року було зареєстровано 65 956 військовослужбовців і цивільних осіб як зниклих безвісти чи захоплених у полон. Серед них 50 916 вважаються зниклими безвісти. Реальна кількість жертв значно більша. Ці страждання зачіпають не лише самих полонених, але й їхніх рідних. Військовополонені та цивільні піддаються фізичному та психологічному насильству, зокрема катування, приниження та ігнорування медичних потреб.
Водночас, згідно з офіційними даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, станом на листопад 2024 року з російської неволі вдалося повернути лише 3767 українців. Правозахисники кажуть, процес звільнення значно ускладнюється тим, що росіяни приховують інформацію про українських військовополонених та цивільних в'язнів. Часто ані родичі, ані держава просто не знають, що сталося з тим чи іншим військовим або цивільним, чи дійсно він або вона перебуває у полоні, а якщо і так, то у якій саме установі виконання покарань.
Відтак, Харківська правозахисна група у координації з державними органами, які займаються питаннями полонених, власними силами намагається встановити місцезнаходження українських бранців і сприяти їхньому поверненню.
Ми активно збирали інформацію про місцезнаходження військовополонених, цивільних ув'язнених. Коли ми намагалися знайти безвісті зниклих, ми відкрили гарячу лінію, ми робили 32 поїздки на місяць в 4 областях, в місцевості, де, як ми знали, мешкають родини безвісті зниклих, щоб опитати їх і мати дані про зникнення, і потім їх шукати тими засобами, які ми розшукуємо людей. Можу сказати, що ми знайшли місцезнаходження більше ніж 2,5 тисяч в'язнів в колоніях російських і в колоніях на окупованій території. Після того була низка обмінів, і доволі багато людей з цього списку просто були звільнені.
Тож, якщо ви є родичем людини, зниклої за особливих обставин, зокрема військовополоненого чи цивільного ув'язненого, і вам необхідна допомога, телефонуйте на гарячу лінію з пошуку зниклих безвісти за номером 0800 20 24 02. Дзвінки безкоштовні. Водночас правозахисник Євген Захаров зазначає, що останнім часом спостерігається небезпечна тенденція до значного збільшення засуджень військовополонених і цивільних в'язнів так званими судами на окупованих територіях та у Росії. Якщо ще у 2023 році це були десятки випадків, то у 2024 уже декілька сотень.
І як їх судять? Справа в тому, що їх взагалі не можуть судити так, як їх судять. Оце треба слід чітко мати собі на увазі. Біда в тому, що Росія не розглядає це як збройний конфлікт, як війну. Вона це розглядає як спеціальну воєнну операцію. Тобто це не війна. А тому військовополонені не військовополонені. І притягають до відповідальності наших військовополонених за загальнокримінальні злочини, вбивства, нанесення тілесних ушкоджень, там, знищення майна, шпигунство, терористичний акт, ну, отакі от. І дають дуже великі терміни покарання, колосальні.
Власне, одним із таких засуджених був і Максим Буткевич, якого росіяни за повністю сфабрикованими звинуваченнями засудили до 13 років ув'язнення. Він став одним з 3767 звільнених з російського полону. А вже після повернення в Україну у своєму ж першому відеозверненні Максим закликав у жодному разі не забувати про українців, які й досі залишаються у російській неволі.
Будь ласка, давайте не забувати про уярмлених і поневолених, про тих, хто у небезпеці, і про тих, чия гідність зараз постійно піддається випробуванню. І давайте зробимо все, що ми можемо для їх звільнення. Поки хтось із нас лишається невільником, ніхто з нас по-справжньому не є вільним. Дякую вам дуже і благослови.